Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні, знаєш, у мене зразу таке є запитання: чому я голий? <laughs> Сьогодні я залетів в якийсь тайкун, от, а саме приготуй файні суші, і тут ось до якісь інгредієнти, що тут, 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 так, cook рис. <gasps> Ніфіга собі, ти бачиш, я прям полив його, обалдеть. Нажимав уже кучу кнопок, тут у мене додався рис, і добавилася така бочка з інгредієнтами, куди я вже положив суші. Тепер я їх скручую, получається, правильно, бем. І мав би нарізати, але за мене патрончик нарізав. <laughs> Нормально, нормально, диви. Так, а ну, pick up суші, ага, і куди їх несу? Ох, я їх прям що то далеко несу, куди мене несе? Я не поняв. Sell суші. Тобто я просто тако виходжу, да, і <laughs> людям просто продаю на вулиці, чи що? Жесть. Ні, ну це вообще мем, конечно. Хорошо, окей, я маю 5 доларів, що можу зробити? Можу поставити воркера, бем. <gasps> Не поняв. <laughs> А що це? А хто це, не поняв? Хто саме розумний, скажіть, хто це такий. Угу. Але обалдеть, да? Тобто я отако ложу сюди. <gasps> Поняв! Я туди тако ложу інгредієнт, і він ось до тут просто їх посмажив, але далі він не буде нічого робити. Тобто, щоб щось далі відбувалося, мені треба купляти ще працівників. Обалдеть, це жесть. Хорошо, я пішов продавати. Так, бам. Давай шукати, кому продамо. Йо, диви. Your суші за 5 тисяч Шо? За 5 кусків? <laughs> Обалдеть! Давайте я комусь так продам, можна? Давай я щас знайду, кому тут так продати, пацан, а? Не хочеш купити суші? Та вона за 5 доларів купила мої суші, обалдеть! Що мої суші такі погані, чи що, не поняв? Інгредієнти, pick up. Окей, погнали. А, чекай, я ж можу сюди зараз зразу нанести, хай він собі там робить, готує, все правильно, все окей, я поняв. Бам. Так, рол суші. Окей, закручую. Поки... Що? Ти що спиш? <laughs> На просто сковородкою по голові. <laughs> Нормально, не, ну вообще, конечно, ну, я понимаю, що я строгий босс, там, начальник, всі діла, <laughs> але ж не наскільки, наче я варвар геть. Ну хорошо, я тобі поки тут понаскладьорую, так що давай там. Удачі. Просто, щоб просто так він не стояв, правильно? Хай він робить свою роботу. Все-таки я йому, напевно, якісь гроші там плачу, да? <laughs> Так, бем-бем-бем, готуємо суші. Я повар від Бога. Я таке робити уже вмію, уже навчений. Бем-бем-бем. Що він там лупить, я не знаю, <laughs> чесно. Але хай там як. Окей. Питань нема, ладно, там патрончик поготує, хорошо. Тоді я отако і там, і тут, і там нарізав, там постукав. Боже, який я вообще найкращий. Давай, опа. Я що роблю? Ага, ну окей. Я не поняв, що я там робив. Ну ладно, я оце тільки так поняв, що я взяв 4, правильно, рола. Окей, пішли комусь продавати. Так. <gasps> У, ось до диви. Отако йому бам.
За 20 доларів продав. А, вона, типу, зразу просто багато тоді йому продала. Того вона 5 тисяч заплатила. Поняв? Окей, питань немає. У мене є 35 баксів. Бем. Так ось сюди ще робітника посажу. Такий кент в очках, такий модний. І сюди ще можу, диви, бем. О, чиназис. Правда, вона чогось пислиця. Ну, ладно, то таке, окей. Поки що тоді наношу тако. А ну не поняв. На по лобі. <laughs> Туда його. <laughs> Ні, ну це весело, це прикольно. Просто сковородкою по голові. Ну це жесть. А прикинь, якщо сковородка чугунна. Це ж обалдеть, так можна і голову зламати, чи типу. <laughs> Ну ладно, я поки носю рис, вони там теж мені, значить, готовлять все. Бім-бім, бум-бум. Значить, все прекрасно. Правда, я по цей процес теж якось би автоматизував би. Бо це не прикольно кожен раз отако бігати туди-сюди і носити оце use code joined after join the group. А, та мені по барабану на ваші group. У мене є своя group. Так що то таке. І знаєш, як вона називається? Вона називається Банда Дімича. <laughs> Так що все. Нагадую, якщо хочеш у банду до Дімича, то обов'язково напиши в коментарі свій нікнейм. Угу, може, тобі пощастить. Ну я наносив тут уже капець багацько. Давай я тако зберу. 12 цих ролів. <gasps> Не поняв. <laughs> Туда. <laughs> Ні, ну це. Я не знаю, скільки я ще буду сміятися, як довго з цього. О, диви, яка феєчка, да? Давай їй продамо, бем. 60 баксів їй сюди, на базу. Так, маю 70 баксів. Куди я можу потратити гроші? Hire menu Researcher. Що це таке? Чесно, не знаю. Hire Manager, Hire Worker. Ой-ой-ой, ще й предлагають щось там за робокси купити, типу швидкість більшу. Ну, мені то не цікаво, правда. А що це за кнопка? Buy Expansion. Lol. Не знаю, не поняв, що тут таке, ну ладно. Хорошо, Hire Menu Researcher, що це таке? О, диви. Якогось програміста купив собі, чи що? <laughs> Не поняв, а що ти робиш? Давай подивимося. Плюс 8 доларів. <gasps> А він мені в АФК просто, типу, пасивно заробляє бабки, поняв? Хорошо, тоді я купляю такого ще одного. Ох ти ж йо, Кіану Рівз. <laughs> Я тебе поняв. Щас буде як Нео в матриці тут від цих ролів увертатися. Головне, щоб від сковородки не увертався, якщо спати буде, а то все таке. Поняв? <laughs> А я можу тако зразу багато назбирати? А чого в мене пишеться rock? Ні, я не можу, кстати, багато назбирати. Я коли підбираю рис, у мене чогось пишеться rock. Типу камінь. А який камінь? Цікаво. У мене там сплять роботники, я не поняв. А ну, одному в лоба, другий в лоба. Давайте, работать. <laughs> Обалдеть, ти поняв, сидять, чилять, сплять. Це жесть якась. Ще чого, куди спати? Працюємо. У нас робочі дні, робочі будні. Нам треба гроші, ми, значить. Так, диви, по лобі. Так, все, наскладьорив тут інгредієнтів. Скільки мені цікаво тут суші вже? 5 ролів, окей. А за 50 можу менеджера купити. Бам. Опа. Диви, який кент. Це типу, я так розумію, якщо вони заснуть, то він просто буде сам лупити їх сковородкою, правильно? Я би просто постояв подивився за цим би.
Оно, да, диви. <laughs> Лупанув. Ні, ну це мем. Пішли продамо комусь роли. Хоча ні, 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 давай я ще заберу. Ай, він прямо матюкається тому, ну диви, get back to work. Типу, повертайся до роботи. Що таке? А, продай спершу ці роли, які в тебе в руках, перед тим, як взяти інші. Я поняв. Окей. Так, давай, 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 давай. Що тут пишуть? This is the best sushi in town. Ага, окей. No problem. Пішли комусь впарим, не знаю кому. <gasps> Ось, о, Кіану Рівсу цьому хочу. Бем, 25 доларів. Скільки? 12,5 на чай дав, прикинь. Хо-хо, нормально. Так, тут є ось такі кнопки, які називаються Rebirth. Rebirth, так, що тут? 15 мільйонів коштує. Ух ти ж йо. Це прям багацько. О. <laughs> Я тільки що це почув. Так, давай подивимося, що в шопі. Ага. В суші тут все за робокси. Угу. Окей. Так, за 50 баксів можна ще ось hire. О, ти поняв, і вона буде сама носити, правильно? Ну да. А що це таке? Бем? А, і в мене відкривається нова якась комната, поняв? Useless tree, lol. <laughs> Типу написано безкорисне дерево, lol. <laughs> За 0 баксів, і то дякую. Get conveyor. Ух ти. А тут ще щось прям з сушами буде, да? Я прям чую, як вони... <laughs> Як він їх лупцює, це жесть. Так, хорошо, погнали, будемо ще сюди загружати. А тут уже. А, тут прям з рибою треба робити, поняв. Тут 500 баксів стоїть кент, який буде приносити туди то все. Хорошо. І 75, який буде працювати. Поняв. Так, давай тоді отако. Це що таке? Я з фена пожарив рибу, поняв. <laughs> Нормально. Лосося нарізав. Тепер що? Що я з ним зробив тільки що? Не поняв. Тепер я його лупцюю. Нормально. І маємо теж якісь типу суші. Це ліниві суші чи що? Типу як ліниві голубці, тільки ліниві суші? Ну диви, ось до такого ще одного кента найняв на роботу. За 75 доларів, блін. Але отакі, напевно, будуть коштувати просто таких бабок лютих. Я прям впевнений в цьому. Окей, тепер давай побігли трошечки інгредієнтів наносимо таку бем. А то біда. Ні, ну то, що я голий, це теж, звісно, ще той мем. Я хочу от наробити трошечки наперед оцих суші новеньких з лосося. І тоді зразу бігати їх продавати, поняв? Зразу дуже багато. О, підключилися уже. <laughs> Диви. <laughs> Як ми тут працюємо всі разом, ну. Так, окей, я погнав. Треба, блін, оце прям, ну, бісить мене, що треба дуже довго і багато бігати просто за оцими інгредієнтами. Це жесть, це тупо жесть. Ну ладно, справимося, я не з таким справлявся. Скільки там? 2 із 3. Окей, давай тоді останню штучку оцю принесу. Не поняв. Що спим? Ой, сміхота, просто сміхота. Сашимі. Воно зветься сашимі. Оце глупость і тупость, що я просто не можу підібрати ще 5 оцих сашимі, поки в моїх руках 4 зараз є.
На. <laughs> Чесно, я буду сміятися з цього, навірно, дуже довго. Диви, який кент з котиком. Давай отако прямо йому і продамо. За скільки я йому продав? А він не написав нічого. 2 долара for air, what a rip-off. А чого ти не написав мені нічого, алло? Значить, я продав тобі сашимі, над якими я старався, і кенти мої старались. А ти такий, ну ок, і все, да? Гнідос. Пішов ти в дупу тоді, поняв? Хорошо, давай продамо цьому Мікі Маусу. Бем. 240 баксів сюди. Оце уже прям нормальні такі суми пішли. І знаєш, що я хотів би зразу зробити? Я хотів би ось до сюди тако бем. Хай бігає Кен і теж носить. Ой-ой-ой-ой, який те скін цікавий. <laughs> Хай носить теж інгредієнти. Ми зараз багатенько сюди наробимо сашимі цих і підемо продавати, і наставляємо нових працівників. Там скільки треба? Ага, 20, ох, йомаю. Ну окей, то не проблема. <gasps> А я ж забув, що в мене там купа суші робиться. Йо. Так, я погнав. 37 ролів. Жесть, пішли. Я зараз залутаю бабок просто. О, давай такі ось продамо. Бем. 185 баксів. Тоже пойдет, тоже нормально. 336 маю на баліку. Хорошо, пішли. Тоді поставимо сюди воркерів отако. Тихо, це менеджер. Я хотів не менеджера. Ну ладно. Ой, а диви, яка вона гарна, да? Жесть. Нормальний скінчик. Так, хорошо, питань немає. Тоді. Пішли, я продам оці ось дороли. Ну, просто я навіть не буду вибирати. Першому попавшимся продам і все. О, 25 баксів, все, чиназис. І летим, значить, сюди. Сашімі, скільки у нас тут штучок? 7 штучок. Бам-бам-бам. Ідемо продавати і будемо купляти нового воркера туди, щоб максимально сильно автоматизувати той весь прикол. Ага. 280 баксів. Але я так поняв, що вони 2 долара тобі дають, якщо ти просто отако понажимаєш. Да? Чи ні? А ні, не дають. Ну ладно, я думав, дають, окей. Зато цей кен сидить, <laughs> програмує, в нього все чітко. Добре, тоді наробимо отут отаких всяких сашимі. Бем-бем-бем. Так, давай за 200 сюди воркера поставлю. І треба 235. Угу, окей, тоді я йду, зливаю зараз ці суші. Так, давай тобі бем. І мені, по-моєму, хватає, да? 235, да, мені вистачає, окей, питань нема. О, ти до мене устроївся на роботу, да, хорош, хорош. Так, і відкриваємо тоді от того плакат? Я відкрив просто плакат? Не поняв. Вообще не поняв. Я що, просто плакат купив за ці бабки, чи що? Що за мем? Ладно. Так, давай тобі тако бам. 200 баксів. Чиназис. І він, по-моєму, ще мені на чай дав. Але я вже не встиг прочитати. Ну ладно. Так, 250 коштує отакий ось до дядько. Бам. Ага, він мені просто фармить бабулети, правильно? Правильно. А, ось о. 80 ролів треба. І тут є ще отако якийсь шеф теж. Він теж буде мені фармити бабулетікси, да? В АФК тако. Хорошо, давай тоді підбираю оцих ще 14. Давай, отако тобі бам. 70 баксів. Сюди, теж нормальненько. Зараз, значить, підфармимо оцієї валюти типу суші. No, thank you. Ти відказуєшся від моїх сашимі? Я не поняв, очкастий, тобі що, втулити чугунну сковородку чи що?
<laughs> Ну не хочеш, як хочеш, на 160 баксів і 80 баксів на чай. Сюди! Оце прям нормально, приємно мати з вами справу. Так, скільки в мене? Ага, в мене 67, мені треба 80. Так, тихо. Зараз би не нажимати ще лишніх кнопок. А може таки хочеш? Лишиш ти чорт, я тобі в натурі зараз вийду, трісну просто чугунною <laughs> сковородкою. <laughs> Ну ладно, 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 я не агресив. Все окей, бро, можна не боятися. На. Пожуй. 160 баксів за то все він мені заплатив. Нормально, нормально. Так, скільки там сашимі? Одна штучка. Хорошо. Тоді я забираю цих 4 regular рола. О, і мені якраз буде хватати на прокачку. На, що, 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 що? Ні, ну ви такі паскуди, я не знаю, на тобі тоді. І ти, чорт! А ти? І ти, чорт, прикинь. Ви такі чорти, це жесть. Купіть хоч хтось ці роли, ви смердячі. Ага, 20 доларів, окей. У мене є 1000 доларів, я зараз так прокачаюся, жесть. А ну, бам. Нова кімнатка. А ну, що ми тут маємо? Ой-ой-ой-ой-ой. За 1500 ось до треба конвейер купити, я поняв. Треба, значить, ще трошечки походити, понапродавати оцих всяких приколів, пофармити. І тоді можна іти купляти той конвейер. Бем. Ось о. Кіану Рівз, він просто задоволений. Зразу йому: сашимі хочеш? Він каже: браза, звісно, хочу. Тримай 160 баксів. <laughs> І все, і чиназис. Так, пішли продавати ще й такі роли. Уже майже, до речі, назбирав. Мені, ну, не хватає прям 40 баксів, даже 20 уже баксів. Це прям геть чуть-чуть. О, все, є, 1500 назбирав. Окей, погнали тоді, купимо того конвейера і будемо дивитися, що у нас тут далі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Які ціни. Але тут хоча б близько оця штука. Давай зразу отако понакладаю сюди, тако бем. Щоб я зразу тако став і робив собі бем. О, а це вже якийсь другий сорт риби, прям диви. Обалдеть. Ну це і в цілому другі суші, виходить, будуть, диви. Вони прям такі завернуті в тарілочці, йо. Це вже будуть такі прям, знаєш, серйозні. Ох, йо, але нафармити зараз ось до 1000 доларів, це прям йо-майо. Так, значить, нафармив я тут ще 1000 баксів. Тепер бем, можу купити такого воркера, щоб трошечки уже починати розбавляти і полегшувати роботу саме цих суші. І в цілому, щоб все було дуже і дуже файно. Мені, чесно кажучи, не вистачає кента сюди, який буде носити інгредієнти просто. Щоб потік роботи, поняв, він був, ну, незупинним. Але й тим не менш, диви, вже 16 таких от новеньких суші я наробив разом з кентами. І в цілому, я думаю, це просто буде коштувати зараз мільйон бабок. Я зароблю з цього, напевно, дуже багато. Нігірі називаються такі суші. Хорошо, я не знав. Тепер буду знати. Окей. Так, погнали, попробуємо їх продати. Скільки цікаво я зароблю з них? 17 штук. Давай тако тобі бам. 2500, йой-йой-йой-йой-йой. Це прям нехилі такі бабки. Buy Unsuspecting 3. Що це таке? Обалдеть, я тільки що цю хероту купив за 25 оцих ролів. Це жесть. Це прикол. Це мем. Ладно, давай такого конта. Не поняв. По морді. <laughs> Все, давай, працюємо, працюємо. Робота така штука, що вона кипить і на місці не стоїть. Наробимо зараз кучу таких ролів, і тоді можна буде їх зливати якраз, щоб мати, ну, прям нормальні бабулетікси. Хорошо, треба заробити ще 500 баксів, наскільки я пам'ятаю. О, чекай. За 1000 можу купити суші шефа, який буде пасивно заробляти гроші. Блін, заманчиво, звісно, заманчиво. Цей Кент бігає і розказує: "Блін, ну давай швидше, я не можу сидіти весь тут день". <laughs> Це смішно насправді, тому що, ну, він не може готувати більше, чим там є. Ну, типу, там просто не вистачає місця, бо роли треба 4 стадії обробити, а в 4 стадії не встигають вони то зробити. Тому так важливі оці воркери. Але окей, тут ось до 17 отаких сашимі вже зробили, навіть 18, можна піти продати. О, ось до тебе отакий прекрасний мадам. За 720 бабулетів, нормально. Маю 2200. Хорошо, тоді іду, ставлю ще одного воркера туди. Ось до тут сюди. За півтори штуки. Бам. Супер. Окей, все. Фух. Ну це прям потнічком, потнічком. Ще один ось буде конвейер за 5,5, обалдеть. Треба прям нормально, блін, понапродавати, поназаробляти. Я тебе поняв. Скільки? 400 ролів, щоб відкрити другий поверх. Щоб отримати якийсь basement, якщо чесно, не знаю, що це, за 5 мільйонів. 5 мільйонів коштує. Жесть, жесть, просто жесть. Так, окей, давай воно підемо. Тут уже 21 штука назбиралась. Йо, це такі бабки. Пішов я продавати тоді швидесенько. Можна буде ставити уже третього воркера, і в цілому буде непогано. Бем. 300. Ну, непогано. Маю 4400. На одного воркера мені по-любому хватає. 2000 він коштує, тако бем. <gasps> Ти спиш? Не спати! 2500 треба, щоб четвертого воркера купити. Окей. Ох-ох-ох, давай, понесли. Якби ще був кент, який би бігав і продавав оце все сам теж. Блін, козел, ладно, на тобі. І ти не хочеш, обалдеть. О, нормально. Було б все прикольніше, аби був кент дійсно, який буде бігати і продавати всі ці суші. Це була б тоді прям повна автоматизація цього бізнесу, поняв? Але в цілому, ладно, я не буду жалуватися, і так непогано. Ну, тобі продати не можу, так що все. Тобі ось я продам, хорошо. Є бабулетікси, можна йти купляти уже останнього воркера якраз і дати по шляпі ось цьому тормозу. <laughs> А то він лежить щось спить, чуєш. Ну і назбирати 1025 треба для того, щоб купити менеджера, щоб сам їх лупцював за те, що вони сплять. І це буде прям повна автоматизація. Окей, давай тобі продам, да? Не хочеш, хорошо. Я тебе в мусорку викину швидше, ніж ти мої суші, поняла? А то чуєш, нічого собі, мої суші самі найкращі суші в цьому місті. На, диви. <laughs> Хорошо, бам, менеджер є, окей. Ой-ой-ой, який Бетмен, да? <laughs> Make more sushi.
Роби більше суші, це жесть. Хорошо, давай подивимося. А я толком нічого такого не подивився. Ну тут ось то вже 9 наробилося. Погнали тоді продамо оці нігірі. Вони прям дуже дорогі. І можна поставити буде шефа, і тоді, блін, трошечки пофармити, поняв, і купити отой наступний конвейер, і буде прям вообще супер бомба. Так, трошечки я, значить, тут побігав, маю зараз на руках 17 300. Купив отакого менеджера, щоб він мені міг приносити пасивно бабки, і також будемо прокачуватись далі. 3,5, бем, якийсь ентузіаст. Обалдеть, і що він робить? Плюс 200! Ху-ху! Нормально, нормально. За 5 тисяч ще один конвейер, бам. І що по чому? <gasps> Обалдеть, скільки воно коштує? А що так багато? Обалдеть, всі гроші світу. Що тут робиться? Амогус. <laughs> За 0 баксів. Що це таке? Джиммі Нейтрон. <laughs> Ой, це тупо жесть. Це жесть. Хорошо, інгредієнти. А куди? А що? Не поняв. А то есть звідси, типу, я що, не потягну інгредієнти тако сюди, да? Ні, потягну, що це? А що за бред тоді? Непонятно. Отака ось до, получається, суша. Ага, вона, типу, наоборот, зверху рис, а всередині риба. Ох йо, як важко. Але чекай, я так і не поняв. Ну давай тако бам. За 2,5 тисячі купив кента. Але, я не розумію одного, нащо тут інгредієнти. Немає ніякого конвеєру. Якось дивно це. Так ось сюди воркера можна купити, і менеджер десятку вже стоїть. Ох, йошкін кот. Що це за ціни, геть? Що це за ціни, йо? Можливо, просто спочатку треба цей конвеєр прокачати повністю. І тільки тоді там щось буде відкриватись, напевно. Оце, звісно, да, це, блін, бабки ще ті. Давай тоді зараз отако берем 5, значить, таких суш, ролів, не знаю, як то правильно, тарілок отаких, урамакі вони звуться. Окей, і давай їх сплавимо тако тобі. Бам! 2250 маю за тільки 5 таких тарілок. Це жесть! Прикинь, скільки одна тоді коштує. Просто таких шалених бабок, це жесть. Ну що ж, друзі, ось до такий получився відосик. Якщо тобі сподобався цей режим та це відео, то обов'язково став вподобайдена, підписуйся на цей канал та пиши коментарі, тому що абсолютно всі коментарі я читаю. І на самі цікаві можу відповісти, а можу і поставити сердечко. Ну а з вами був ваш друзяка Дімич та його суші кафе. Всім гарного настрою і всім па-па!